Слава Україні! Розпочалась триста сімдесят перша доба російського широкомасштабного вторгнення. На Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках минулої доби наші захисники відбили понад вісімдесят п'ять атак противника. Рівень загрози завдання загарбниками ракетних ударів залишається високим по всій території України. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Гатище, Ветеринарне, Стрілеча, Мороховець, Лук'янівці, Тернова, Вовчанськ, Потихонове, Комісарове, Вільхуватка, Тихе, Устинівка та Анненське Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Макіївка, Невське, Червонопопівка, Шепелівка та Білогорівка Луганської області, проте успіхів не мав. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Западне, Лиман Перший, Голубівка, Курилівка, Піщане, Кислівка та Баївка Харківської області.